Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Засумувала, друзі, я за вами. Два дні нічого не викладувала, бо захворіла, температура, ангіна, кашель. Взимку не хворіла, а ось на тобі весною, в травні місяці, прийшла до мене ця хвороба. Ну, що ж зробиш, так воно має бути, нічого не зміниш. Вже пролікувалася, відлежалася і все добре. Знову в стрій. Спочатку вам вчора хотіла відзняти відео, але потім подумала, ну навіщо вам бачити мене такою неенергійною, непозитивною, нити ото. Зараз і без мене у кожного проблем багато, і в країні війна, і кожного разу ці новини, і навіщо вам моє то ниття? Тому вирішила нічого не знімати. Можливо, і на користь ви від мене трошечки відпочинете. А то кожного дня вам виставляють ті відео одноманітні. Ну, нічого поки нового немає. Що огород, ну що в селі? Огород, птиця, сходити на базар, в магазин, приготувати їсти. Ну, такі буденні справи. А мені хочеться, щоб ви заходили на мій канал, от і у вас на обличчі була приємна посмішка, і закінчивши відео дивитись, у вас був лише один позитив. Сьогодні знімаю для вас нове відео на такій позитивній ноті і буду ділитися з вами що і як. Ну, за ці два дні нічого у нас не змінилося, все так посередньо, нічого хорошого, нічого поганого. Добре. Що ще нового? <laughs> Вилупила в мене дика качка каченят. Зараз вам, як скажу, скільки, ви будете сміятися. Два штучки. І то сьогодні приходжу у хоздвір, вона їх вивела і одне ще й втопилося. Ну, такий у мене <laughs> вивод каченяток. Ну, все добре, там в мене ще є качки, ще сидіти будуть, будуть каченятка. Не все так погано. Ну, вона молоденька, напевно, не дуже прогріла ті яйця чи що, так вийшло. Завжди молоденькі качечки не дуже добре висидюють каченят. От качки старі, такі два-три года, вони вже знають, як за ними турбуватися. А ці первістки, як я на них <laughs> кажу, ще не зовсім можуть висидювати. Ну, що маємо, то маємо. Погода у нас уже сьогодні теплесенька, сонечко світить. Був дощик малесенький проходив, ну, вже його і не видно, все просохло. А ще в мене розквіт один куст червоних піонів. Зараз вам покажу. Краса неперевершена.
Дивіться, яка квітка, які бутони. А аромат не передати. Вже як більше розпуститься бутончиків, то наріжу собі і поставлю в кімнату. Ось так. Щось знову захмарилось. Курчатка мої тьфу-тьфу ростуть. Всі є. Зерна треба насипати. Ну, хоча зерно є, вони його розгрібають, треба кормушку таку закрити. Все добре. Я вранці, поки їх переловлю в гаражі, вони сидять у нас ночі. Беру миску, на миску накидаю тряпку, і туди їх всіх складаю, щоб винести в загорожку. То поки я їх переловлю, це такий фітнес, вони такі швидкі, фуць туди, фуць туди бігають. Ділові сильно. Да, погода щось змінилася. Щойно було сонечко, вже й захмарилось. Дощик, напевно, буде. Ну, нехай іде. <clears throat> Щойно зателефонував мені чоловік з роботи і каже, треба швиденько щось приготувати мені в торбу, в дорогу, щоб було їсти. Ну, <laughs> добре, що в мене розморажувалася там гуска, та я вирізала стегно і ляшечку поставила в рукав уже запікатись. Збігала в магазин, купила я сир, сметану і лаваш. Такий три штучки. І хочу зробити я міліну. Ну, болгарська така запіканка лаваша з сиром. Ну, взагалі, справжня міліна робиться з витяжного тіста, але коли треба швидко, то використовуємо лаваш. Зараз вам все розповім, розкажу. Дуже смачно виходить. Рекомендую, готуйте. Поки я буду робити начинку, друзі. Для начинки в мене, ось дивіться, пів кіло, не пів кілограма, тут в мене шістсот грамів сиру домашнього, одне яйце, і я буду ще додавати зелень. У мене ось зелененька цибулька і кропчик свіженький. А також ще потрібна для начинки сіль. Трошечки, щоб підсолити сир. Ну, нарізаємо цибульку дрібненько.
Уже і дощик спустився у нас на вулиці. Треба було інший ніж взяти, цей не дуже добре. Так, обрізаю. Думаю, що не весь укроп піде. М-м-м. Який свіжий запах кропу. Так, зелень сюди до сиру, яйце одне і солі. Ну, я так на глаз, щоб було трошечки солоненьке. Так, ложечку візьму. І добряче перемішуємо начинку. Це моя одна з найулюбленіших начинок. Оце в цей період мама завжди нам пиріжки з такою начинкою жарила. Так добре розмішати і все. Сир також домашній, свіженький, добрий. Ось така начиночка. М? Смачно. І перейдемо накручувати лаваш. Беру я, друзі, звичайний лаваш без дріжджів. Тут у мене три штуки, бо я в міліну буду невелику робити. Так. І тепер ось такі невеличкі лаваші у мене. На кожен лаваш я беру трошки, натираю спочатку масло. Так, небагато. Ну, трошки. Отако. Досить. І начинки трохи. Ось ми розділимо по всьому лавашу.
М, як пахнеть. Кроп свіжий. Смакотіще. Так, можна ще. Все, отак лаваш змазала. І буду і просто скрутила отак. Скрутила. Жаровня в мене невеличка. Жаровничку треба трошечки змастити маслом. Ну, як добре змастити, не трошечки, а прям добряче тако, щоб і дно, і по краям, щоб не прилипло. Так, все. І тепер лаваш ми виставляємо так по кругу. Отак. Перший, тепер другий. Також сир, ой, масло. Розподілили його по всьому лавашу. Можна так ложкою навіть розмазати. І начинка знову. Міліна – це традиційна болгарська страва. Без міліни не одне свято в болгарських селах не проходить, друзі. Це завжди готується. Ну, звичайно, на свято господині справжні стараються робити з тіста. Ну, а в кого вже як виходить. Тепер знову другий лаваш я отак вилажую. Отак. І третій. Робимо так само. Я просто дуже спішу. Зараз заїде, скаже, а, ти не приготувала мені ще. Ой. Все валиться з рук. І останню начинку.
Готується дуже швидко і смачно. Так. Ну, все. Закручую і ставлю ось так. Все. Дивіться, як воно укладено ось так. Тепер я оцю же миску, де був сир, додаю сметани. Ну, грам триста буде сметани. Тут у мене пів кіла. Я ось триста грамів сметани вливаю. І зараз треба вбити шість яєць куриних. Так. Розмішую яйця з сметаною. Не треба збивати, просто розмішати, щоб воно з'єдналося в одну масу. Все ось так виходить. І тепер лаваші заливаємо цією масою. Сметана з яйцями. Розподілити все гарненько.
Ось така виходить мілінка. Ставимо випікати в духовку, щоб добре запеклося, прирозовіло при сто вісімдесят градусів, ну, хвилин сорок тридцять. Ну, будемо дивитися по духовці, щоб добре все запеклося. Отакий вигляд має міліна. Я її щойно витягнула з духовки, вона ось, дивіться, так виросла. Але вона постоїть. Я її накрию зараз ось такою бумагою трошки і рушничком. Вона постоїть, опуститься, і потім вже трошечки охолоне, і будемо її куштувати. Це, друзі, дуже смачно і просто в приготуванні. Ось так вона присяде, і будемо потім її нарізати. Дивіться, яка у нас тут смакота. Опустилася, що я вам казала. Іди сюди, мій оператор, будеш тримати, мама буде нарізати, бо папа сказав, що заїде, візьме і буде їхати, не буде чекати. Тримай. Оператор мій маленький, тримай. Отак, не закривай мікрофон, заяць, отак. Отак, тримай. Ти камеру, отак, пальчики. Все. Молодець. Зараз мама буде нарізати. Папа вже скоро заїде. Так, вона ще гаряча. Краще її трошки такою вже полуохолодженою виймати. А зараз отака. Да?
А что на видео тут белое?
Що там біле?
Ну вон.
Ну, бо я ж вирізала, що <laughs> біле. Знімай міліну, де ти йдеш? Де ти знімаєш? Отак, мама наложить папі. І, і нам залишимо, да? Скільки нам залишимо? Половину?
Где-то где-то четыре штуки.
Чотири штуки. Ось так, покажи ближче. Бачиш, отак? Молодець. Отака, друзі, в розрізі вона виходить. Ну, дуже смачно. Так, зібрала я вже. Залишила ще собі кусочок. Рома вже взяв, пішов їсти. І я собі насипала. Зараз ще заварю чайчика і буду смакувати.
Зараз хочу піти попрацювати трошки на городі. Є там що робити. Але погода якась непостійна. Вже два рази сьогодні дощик пускався. Ну такий не дуже крупний, але пускався. Не пускає він <laughs> працювати мене. А є що робити. Розсадила я вже, друзі, капусту. Дивіться, ось тут попід доріжку я висадила цвітну капусточку. Ось така вона в мене. А таку, звичайну білокачану я і між картоплею посадила. І там на горі за клубнікою, ну, зараз вам підійду, покажу все ближче. І ще в мене залишилось трошки розсади, ну, я маю це віддати там людям обіцяла. Нема в мене місця, то ось між картопелькою посадили. Вже вона підіймається, прийнялась. Гарненька капусточка. Огірочки в мене виходять уже. Потихеньку все сходить. І ще я сьогодні купила пачечку огірків, хочу досадити. Клубничка вже нав'язала, дивіться, зелена, скільки є. Скоро буде спіти. І треба її пересапати. Ну, роботи хватає. Ось тут. Це трошки другий, це пізня в мене, другий сорт пізньої капусти. Буду бачити, що, що вийде з неї. Самі дуже цікаво, бо я перший раз в своєму житті займаюся капустою. Ну, ось і розсадою, і вирощую. Я ніколи до цього її не сіяла, не садила. Ну, мені моя сестра каже, що у нас раніше завжди саджали капусту, і вона росла ось так просто по городі, отак розсіювали ті сімена, і вона добре росла. Ну, побачимо. Але дуже багато потрібно поливати її. Ну, у нас криниця є, все буде добре. Ось моя морквочка піднялась гарненько. Бурячок теж гарненький. Аби все добре було. Цибулька теж дуже гарнесенька. Правда, вже є в неї ці стрілки, треба зривати, пройтися. Начебто не дуже і вона і крупна була, але все одно стрілки пустила. Ну, так, чесник теж пішов.
Іду переодягнуся, одягну шапку, бо такий вітер. Ще я ще, знаєте, не долікувалась. Не треба так ризикувати. Бо ще все вернеться назад. І буду працювати.